Всім привіт! Так буде виглядати теплиця навесні, коли ми будемо загартовувати розсаду перед продажею. В нашій останній теплиці ще посередині отут була рейка, і вікно відкривалося від даху до рейки. А зараз ми збільшили провітрювання. Рейки немає, на гвіздочки прикріпили мотузку, ззовні з гвіздків зробили петлю, щоб нитка не відпадала, коли будуть пориви вітру. А зсередини прив'язала до дроту, який ми прикріпили разом з крапельною стрічкою для підтримування плівки, бо в нас широко між кроквами. Залежно від погоди будемо прив'язувати мотузками плівку тільки знизу. Якщо холодно, то приб'ємо другу плівку знизу і, відповідно ж, вуглик буде в нас відкритий трішки вище, щоб холодне повітря не тягло по маленькій розсаді. В тому кутку, де буде відкрита знизу плівка, перець не виросте й до кінця розсадного сезону. Він посиніє, побіліє. Підв'язали плівку на зиму, щоб не збиралися шкідники зимувати в теплицю. Коли гарне провітрювання й дерево не так гнитиме, пічка готова до використання. Землю перекопали відвально, бо тут були грядочки, які використовувалися 20 років для розсади. І стежки, які стільки ж не використовувалися. Я все це пролила триходермою 12 листопада, ще було тепло, теплиця була закрита. Думаю, триходерма тут попрацювала. І зверху трушу перегноєм. І вниз вносила перегній, дуже старий, він не концентрований, не страшно його багато вносити, це тільки покращить структуру ґрунту. Росла петрушка, так і залишилася в теплиці. Теплиця повністю готова до весняного використання. Ми тут плануємо вирощувати розсаду перцю. Сіятиму в ящички наприкінці лютого, а сюди будемо пікірувати на початку квітня, залежить від погоди. Грядочки, які навесні перетворяться в плівкові тунелі для вирощування розсади, ми також підготували до розсадного сезону. В першій посіяли фацелію, наприкінці серпня я висівала, перекопали безвідвально, поливала я їх триходермою, вносила трихосапромікс, це мікродобриво, яке містить також триходерму, але в іншому виді, вона там суха спить, а коли ми її вносимо в землю, вона прокидається. Вносила перед перекопуванням. В другій грядочці висівали гірчицю і редьку олійну, перекопали безвідвально і зверху потрусили перегноєм. А в третій грядочці висівала жито наприкінці серпня. На початку листопаду ми його перепололи глибоко, зверху потрусила перегноєм. Тепер залишилося жито, яке не загинуло, ми його будемо потихеньку забирати, курям віддавати.
Одна грядочка в нас така зелена. Полуницю також поливала триходермою, хризантеми, щоб сірої гнилі не було. Від шкідників ми поливали бізар. Ще маємо грядочки для розсади. В оцій не висівали сидерати, перекопали безвідвально, потрусили перегноєм. Тут була фацелія безвідвально, всі копали безвідвально, тут гірчиця і редька олійна. Зараз вириваємо цю гірчицю і редьку, де зійшла, курім. Фацелію їдять кури гарно. Оці сидерати великих приморозків не витримають. А жито може і до весни бути зелене. Тепличка 3 на 5 з подвійною плівкою. Наприкінці лютого висіваю насіння ранньої капусти для продажу розсади, потім влітку тут росли помідори. На початку листопаду викинула помідори з теплиці, перекопали безвідвально, посіяла жито, присипала його перегноєм і зверху полила триходермою. Ще було тепло, думаю, також, що тут триходерма трішки попрацювала. Влітку декілька разів я поливала помідори в теплиці триходермою, прямо зверху по листю. То в мене не було стільки кладоспоріозу, як в ті роки, коли я нічим не обробляла. Тому здається, що триходерма таки працює. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Сьогодні сонячний день, винесла всі свої квіти з хати в теплицю, бо ніякі лампочки не замінять сонячного світла, особливо коли світла цілий день немає.